До Луцька приїхав письменник, фронтмен гурту "Жадан і собаки", волонтер Сергій Жадан. На зустріч із митцем в культурне укриття прийшло майже півтисячі шанувальників.
Жадан, він з Луганської області, але більшість життя провів в Харкові, у російськомовному місті, але ні одного твору, виступів публічних не було російською мовою. Мене саме це захоплює.
Я сприймаю Жадана більше як музиканта через те, що його пісні дуже подобаються мені тим, що у них бунтарський дух насправді, і мені цього не вистачає, на жаль, в житті.
Жадан із командою проводить тур містами України на підтримку Збройних сил. Каже, сьогодні придбав дві автівки, які передадуть воїнам на передову.
Приємно, що приходить так багато людей, що це молодь передусім. Дуже приємно, що вони читають книги, що вони слухають українську музику. Нам в цьому випадку просто відчувається велика честь бути долученим до цього покоління молодих людей. Тривожно в повітрі, і багато кому не вистачає всього живого контакту.
Це обов'язковий фонд. В принципі, для зараз культура дуже тісно переплелась з волонтерством, і приємно, і, можна так сказати, must повинна бути в мистецтві.
Більше знайома із Жаданом як з музикантом. Сьогодні прийшла сюди, щоб трошки ознайомитися з ним як письменником. Купила його збірку, першу книжку свою «Тамплієри». Надіюсь, мені сподобається. Чула його вірші деякі, але хочу ближче ознайомитися з ним як з поетом.
Це перша літературна подія у дві тисячі двадцять третьому році в рамках фестивалю «Фронтера» у Луцьку, каже організаторка Елла Яцута. Наступний письменник, який завітає на Волинь, Макс Кідрук.
Людям дуже важливо мати змогу відвідувати ось такі заходи, мати змогу перемикатися, мати змогу відрефлексувати. І от такий терапевтичний ефект літератури зараз він справді дуже сильний. І частково люди після заходів виходили і казали: я сьогодні трошечки відчув спокій.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.